Логічно, що європейські країни разом з Україною вже підготували і представили альтернативний е, план мирного врегулювання у відповідь на пропозицію Путіна про припинення вогню. І ця ініціатива прямо відкидає російську пропозицію про передачу підконтрольних Україні районів Донецької, Луганської областей. І згідно з європейським планом, спершу має бути повна зупинка е, вогню будь-яких е, бойових дій, а потім вже якісь подальші кроки, спрямовані на врегулювання. Територіальні поступки можливі лише на взаємній основі. Якщо Україна виводить війська з однієї території, то Росія зобов'язана відступити з іншої території. І ключова умова – будь-які поступки Києва мають бути супроводжуватися жорсткими гарантіями безпеки, включно з можливим вступом України а, в НАТО. І цей план нібито було представлено віце-президенту США Джей Ді Венсу, секретарю Марку Рубіо і спецпредставнику Трампа Кіта Келлога Стіву, е, Стіву Віткофу. Але незалежно від того, як закінчиться оцей крижаний саміт, як він закінчиться, а постачання зброї Україні, е, скоординовані Альянсом Північно-Атлантичним, будуть продовжуватися. І за словами Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, зобов'язання НАТО – це забезпечити, аби Україна мала все необхідне, аби залишатися в боротьбі і бути в найкращому можливому становищі, коли настане час для переговорів щодо припинення вогню або якоїсь мирної угоди.